Добрий день, діти! Дітки, погляньте, я приїхала на пруд. Погляньте, пруд ще весь покрит кригою. Крига, погляньте, повсюду. Але я хочу вам показати, погляньте, біля берега вже крига почала танути. Крига стає крихкою. І, бачите, вже з'явилася водичка. А знаєте чому? Тому що сонечко починає припікати, і крига починає потроху танути. Буде сонечко припікати, льод, крига буде хрупкою, ламкою, буде ламатися і потім танути. Скоро вже буде тепло-тепло. Зараз початок весни, ну ще декілька місяців і буде водичка теплою-теплою, і люди будуть купатися. Ось такий прудик. Погляньте. До побачення, мої любі.